Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную подорож до країни, де живуть іграшки. Давайте їх назвемо разом. Що це? Так, молодці, це кубики. А це м'яч. А це що? Вірно, це пірамідка. А це ляля. А це що? Машинка, молодці, діти. Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки, як ними грають. З кубиків можна будувати різні споруди, вежі. А що можна будувати з цеглинок? Вірно, із цеглинок можна будувати доріжку. А м'ячик можна котити. А ще його можна високо підкидати. Ось так. А як же грають пірамідкою? На стержень нанизують кільця від найбільшого до найменшого. Лялю можна садити. А ще її можна годувати. Лялю можна колихати. А. Машинка їде. Бі-бі. Ще вона возить вантажі. А тепер давайте ще раз розглянемо іграшки і назвемо їх. Це кубики, м'яч, пірамідка, ляля, машинка. А тепер, діти, пропоную вам погратися в гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні. Запам'ятали іграшки?
Якої іграшки не стало? Подумайте. Так, не стало м'ячика, молодці. І ще раз пограємо. А тепер якої іграшки не стало? Будьте уважні. Так, не стало машинки. Добре, діти. А тепер якої іграшки не стало? Не стало вашої улюбленої лялечки. Добре, які ви, дітки, молодці! Сьогодні ми з вами гралися іграшками. Всі ці предмети одним словом називаються іграшки. А тепер ви скажіть. Добре, молодці! Діти, дякую вам за увагу. Ви були уважні. До побачення!